А хустка в нас завжди була в пошані. У літню спеку, в люті холоди. Її гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома і завжди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла.
Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було.
Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.
Славні хустки українські і сучасні прабатьківські, доленосно розквітали, родоводи обіймали. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна. Хустку завжди шанували і на свято одягали, хустка радість дарувала, роду серце зігрівала. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна. Загорнусь обличчям в неї, чую пахощі лілеї, веселково світу сяє, благодаттю наповняє.